Автор, художник ви, чи може просто людина, робота якої заключається в розумінні та створенні деяких характеристик персонажа, це все неважливо. Адже, щоб досягнути успіху у цій сфері, треба створити щось справді геніальне. А як ми вже всі знаємо, геніальність заключається в простоті. Тож сьогодні я вам допоможу зробити це. І я певна, що когось з вас мої ідеї наштовхнуть на створення справді чогось легендарного. Перед початком перегляду цього відео я би хотіла зазначити, що 80% користувачів дивляться мої відео не підписаними. Я знімаю доволі вузьконапрямлений контент, тож ваше просування для мене має дуже величезну вагу. Для того, щоб не розводити балачки, пропоную заключити міні-парі. Давайте поставити лайк і підписку авансом, а якщо щось не сподобається, то заберете. Дякую наперед тим, хто це зробив, і давайте продовжувати. Персонаж – це живе створіння, яке може бути будь-ким – людиною, твариною, новою расою або навіть божественним створінням. Таке поняття використовується майже у всіх аспектах нашого життя, а особливо в книгах, кінофільмах або іграх. Особливо це стосується геймдеву та комп'ютерних ігор. Вони можуть бути казуальні, стратегічні, будь-які, які ви можете уявити, навіть Homescape, там також є свої персонажі. Тому давайте, щоб не лити водиці та щоб і вам було зрозуміліше, розберемо персонажа на практиці, що саме його робить особливим та деталі його зовнішності. Насправді я дуже довго думала, що брати, але найяскравішими образами в моїй голові виявились персонажі з кіберпанку. Тільки не з гри, а з аніме. До речі, його створило Netflix. Але все набагато краще, чим звучить, я обіцяю. Я просто розумію, що приходить в голову, коли я говорю Netflix, але ні, воно вийшло навіть дуже класним. І якщо б його розбирала моя вчителька з літератури, вона б знайшла купу прихованих сенсів. Але, на жаль, я не спеціалізуюсь на розборі сюжету. Хоча, в будь-якому разі, сьогодні не про це. Одним з найкращих елементів цієї стрічки є картинка. Ну справді, художники прям дуже постарались, особливо з кольором та передачею настрою через нього. Я дуже зацінила і думаю, що ви також. Персонажі не стали виключенням, адже їхні образи точно передають настрій та їх характер. Вони ніби доповнюють особистість. А найціннішим є те, що кожен персонаж викликає в тебе неоднозначні емоції, що доводить їхню реальність. Тож сьогодні я розберу ось цю пані. Почнемо з зовнішнього вигляду та одразу зачіпає те, що він доволі викликаючий.
Але і в нього є своє підґрунтя, адже він не викликаний простим бажанням автора зробити не такусю, хоча, будем чесні, фан-сервіс тут також присутній. Якщо пошукати причини такого вигляду в лорі, то можна розказувати багато. Якщо коротко, вона не зовсім звичайна людина. Її тіло модифіковано великою кількістю технологій, що дає їй деякі сили, однією з яких є здатність пробиратись в різні пристрої та буквально взламувати їх. Тому було би логічно змінити деякі особливості її тіла. В неї є деякі модифікації, які видно неозброєним оком. Можете подивитись на екрані. А як щодо стилю в одязі? Чому він такий неординарний? В самому аніме герої це пояснюють деяким кіберпсихозом, ніби вони так чи інакше вже трішки свихнулись. Від себе хочу додати, що це не перечить ніяким правилам Всесвіту, тож може існувати. Адже переживати, що на вулиці до них хтось докопається, їм точно не потрібно, адже вони самі кого хочеш закопають. До речі, хотіла би також приділити певну увагу бойовим навичкам персонажа. Саме вона володіє характерними нитками, які вмить можуть пошинкувати нападника. Що класно продумано, що ці нитки не з'являються ні звідки. Вона оснащена монодронним імплантом, який видно на її костюмі. І якщо заглиблюватись в письменницьку частину, то він описується як широка молекула або широкий атом. Насправді лор персонажа є дуже важливою частиною, адже всі питання, які виникають у людини при перегляді, мають задовільнятись цим персонажем. Якщо ж у глядача з'являються питання, на які потім не знаходиться логічної відповіді, то це вже додає мінус в карму, як то кажуть. Але давайте поки не заглиблюватись в письменницьку частину, я би хотіла звернути увагу на кольори. Мені дуже подобається те, що її образ зроблений на контрастах, а саме білий, чорний та червоний. Білий та його відтінки, якось пастельні кольори на волоссі, світла шкіра підсвідомо асоціюються з чимось чистим, невинним, але контраст з чорним та червоним, які в свою чергу часто асоціюються з хитрістю, зухвалістю та, можливо, навіть деякою підступністю, закладає ноту сумніву в ній. Те, що я тільки що сказала, це навіть не якийсь філософський спіч, виведений ні звідки. Це насправді людські підсвідомі асоціації, які зумовлені спогляданням таких образів все своє життя. Також про певне бажання самовиразитись та, можливо, зухвалість може говорити її макіяж, адже він навіть у цьому всесвіті вважається дещо цікавим. Мені дуже подобається, що автори зробили її образ збалансованим та без надмірної кількості деталей.
Як я вже зазначала раніше, коли персонаж вперше потрапляє в поле зору людини, вона підсвідомо починає шукати певні асоціації. І зазвичай це колір та форма. Це все добре, але як їх правильно використовувати, запитаєте ви. А я зараз розповім. Найцікавішою грою з кольором, на мою думку, є контрасти та зміни. Перед тим, як я це розповім, хочу показати вам табличку, яку я сама створила, для того, щоб ви більше розуміли, який колір з чим асоціюється. Насправді це може бути підсвідомо зрозуміло деяким людям, але в будь-якому випадку я вважаю, що це непогана шпаргалка і точно не буде лишнім при створенні нового персонажа. Перше, про що я би хотіла зазначити, це контраст, адже я вже про нього згадувала, а саме в образі Люсі. Що я маю на увазі під словом контраст? А саме те, що персонаж конфліктує. І конфліктувати він може не тільки з зовнішнім світом, якось це виражаючи на собі, а й сам з собою. Якщо людина робить щось проти своєї волі або те, що перечить її принципам, це буде зображуватись на її образі. Так само, якщо вона й навпаки буде перечити правилам та уставам Всесвіту. І саме завдяки кольорам цей бунт та протиріччя закріпиться на емоціональному рівні в очах глядача. Другим класним прийомом це зображення розвитку персонажа за допомогою кольорів. Зміна кольорової гами вбрання або оточення персонажа може відображати його розвиток та зміну в характері. Щось схоже, до речі, ви можете побачити прямо зараз на екрані. І саме цей прийом я використовувала, коли малювала цей арт. Тут зображений не мій персонаж, це Ерен Єгер з Атаки Титанів. Я впевнена, що ви про неї чули. У нього доволі складний розвиток персонажа та дуже довга історія. І тому замість тисячі слів я передаю цей образ за допомогою зміни кольорів. Наступним дуже важливим елементом є форма. І навіть не дивлячись на те, що в сучасній мультиплікації та, в принципі, в створенні персонажа її використовують рідше, ніж раніше, вона все ще залишається дуже важливою. Адже всі об'єкти, які нас оточують, складаються з форм, і за допомогою кривих, плавних, ламаних, товстих чи тонких ліній ми можемо показати їх настрій. І персонажі не є виключенням з правил. На мою думку, найцікавішим використанням форми в образі персонажа буде стилізувати його елементи одягу. Взяти ту ж зброю, або улюблену річ, або просто якийсь елемент з образу та надати йому цікаву форму, яка буде відображати саму сутність персонажа.
Але який геній це зможе зробити одразу? Ну правда, це є дуже важкою та кропітливою роботою, для якої неодмінно потрібен досвід. І тому, щоб практикуватися, я раджу це робити за допомогою ось таких картинок. Переглядаючи ці картинки, або, до речі, також можна переглядати мультики від Disney, Pixar або іншої анімаційної компанії, можна потихеньку зрозуміти, яка форма, який характер передає персонажу. Згодна, спершу здається доволі сумбурно, але давайте розберемо на прикладі. Є основні три форми, які надають три різних настрої, і від них можна вже утворювати інші цікаві каракульки. Коли в образі переважають квадрати, то зазвичай це викликає емоцію захищеності, персонаж відчувається сильним, а також дуже масивним, що часто обігрується доволі комедійно. Трикутник, навпаки, викликає часто страх, і з допомогою трикутних гострих форм часто роблять злодіїв. Але не завжди, якщо це трикутник, він має асоціюватися у вас з чимось негативним. Це може бути просто різкий персонаж або персонаж гострий на розум. А ось наступна фігура майже завжди беззаперечно означає щось миле, добре та органічне. І, як ви могли здогадатися, це кружочки. До речі, перший, хто мені приходить на згадку, це Беймакс з Міста героїв. Також часто за допомогою кругів зображують головного героя або просто якусь добреньку бабуську, яка вас наставить та вам допоможе. В цілому це всі основи форм, які вам потрібно знати для початку роботи з ними. І варто пам'ятати, що це тільки основа, далі їх можна перетворювати на щось інше. Але це як база в анатомії, без неї вже нікуди не підеш. Під кінець відео я би хотіла швиденько розібрати те, як я створювала свого персонажа. Для того, щоб це було цікавіше та зрозуміліше, я створила ось таку карту, де я показую, яку саме деталь, звідки я запозичила або чим я надихнулась. В принципі, основним образом, який лунав в моїй голові при створенні цього персонажу, це був образ кріля. Знаєте, це така з першого погляду мила, пухнаста та невинна тваринка, але насправді може вкусити, що дай Боже. Тому саме цей образ з першого погляду милої дівчинки, яка являється не такою простою, став основою мого персонажа. По задумці, основною її діяльністю є охорона лісу, тож в її образі переважають зелені та білі кольори. За расою вона ельфійка, а кролячі вуха – це всього-навсього муляж, який прикріплений в неї на резиночках. До речі, натхнення для резиночок та бантиків я брала в метеликів. І ось готовий результат. Що по ньому можу сказати?
Мені подобається її образ, хоча зараз через час я би змінила деякі аспекти. Образ вийшов доволі цікавим та неоднозначним. Якщо пояснювати лор другої та третьої картинки, то можу лише сказати, що вона дуже не любить, коли в її ліс заходить хтось посторонній. Зайчики – це всього лиш магія, якщо буде точніше, то ілюзія. А найбільшою користю від маски є наганяння жаху. Хоча для персонажа вона доволі важлива, адже дає сил якось вступати в двобій. Не дивлячись на те, що єдиною її силою є можливість вплинути на свідомість іншої людини. До речі, ви також можете розповісти про своїх персонажів в коментарях. Я буду дуже рада почитати, адже я читаю кожен коментар, серйозно. А також можете поділитися вашими способами для створення справді унікального персонажа. До речі, ледь не забула. Ось результат мого спідпейнту. Ця робота є для мене більш ніж значимою, я в неї закладала дуже багато сенсів, тому дуже надіюсь, що ви її оціните. Тому я би попросила саме в честь неї, якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть в коментарях «Віддамо свої серця». Таким чином я буду знати, що ви точно додивилися до цього моменту, та буду вам дуже вдячна. А якщо ви ще й фан Атаки Титанів, то я дуже чекаю вашого фідбеку щодо цього. А якщо вам сподобалось це відео, то дуже рекомендую подивитися ось ці два. А поки до зустрічі!